Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Всіх вітаю на каналі, бажаю всім здоров'я, як завжди, здоров'я. Отже, шановні глядачі, навіть під час війни, да, наші податківці, наші можновладці, керуючі країною, не брезгують тим, аби обдерти простого громадянина України. От. І вирішили, що повинно, вони повинні ще більше платити, ще більше платити податків в, як би сказати, в бюджет України. Гетьман це взагалі нічим не брезгує. Але уже після того, як оце все, оцю всю інформацію, яку зараз доведу, додивіться, будь ласка, до кінця, Гетманцев створив навіть TikTok аккаунт. І що він там розповідає, я вам розповім трішечки пізніше. От, після того, як ми обговоримо оце усе, що тут написано і за що ми з вами ще більше будемо платити. От. Попросив би я вас підписатися на канал. От, дуже багато людей дивиться без підписки. Прошу підписатися, поставити вподобайку. Я буду вам дуже за це вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. От. Отже, податкова почала відстежувати продажі в інтернеті. Виявлено десятки тисяч осіб без реєстрації. Тобто, наприклад, я чи ви, ну, людина, яка не зареєстрована як підприємцем, да, продала, чи кросівки, ну є у вас якісь ненужні речі. Мало того, може вони й потрібні, але у вас немає за що жити в такий час. Да? Ну, бува ж таке, скажіть. Бува, є таке, що немає людини за що жити, їй треба продати оці речі. Раз продали, другий раз продали, третій раз продали, все, до вас налога постукає, альо, податки де? Плати, а ще й штраф випишуть. І от вони говорять, що повинні платити майже чверть від суми. Ну, наприклад, якщо ви продали кросівки беушні за двісті гривень, от двадцять п'ять гривень віддайте налогу. Або телевізор якийсь беушний вам не потрібен, ви його продали. Шафу, ліжко та будь-що, велосипед, все, налог. Ну, знаєте, так би мовити сказати, ще більше. Ну, то, тобто наповнювати більше бюджет ніким, як простим, як простими громадянами. Да? От. Що вони говорять? Державна податкова служба України з першого березня запровадила новий інструмент податкового контролю, який дозволяє на постійній основі виявляти осіб, що здійснюють онлайн-продаж товарів та отримують за це перекази, не маючи відповідної державної реєстрації. Е, повідомляє прес-служба е, Де Пе Ес другого квітня. Ну, тобто ще більше потрібно грошей. Нема з чого красти. Чи, ну, ким би, ким же ж наповнить той бюджет, як не простими українцями? Да? А може потрібно вже якось, м, да, можновладців отих е, потрусить, е, депутатів, міністрів, е, олігархів. Е, Крупу вспомніть. Синочок Боров такий валяється на кроваті, я не хочу нікого зараз образити нічим і ніяк, але валяється і коло нього пачки доларів лежать, пачки доларів. Це податкова служба не бачить. От таке, на таких людей вони не звертають уваги, тому що вони їх бояться. Їх вони бояться. А прості українці їм нічого не можуть зробити. От будемо, давайте будемо, знаєте, кровососи оті. Вибачаю за свій, ви, ну, за свій вислів, але другого в мене немає. Як оті кровососи. Депутати, міністри, ці всі можновладці, оця податкова, поліція, всі вони кровососи присосалися до простого люду, простого народу. Не бізнесменів, нікого. А, ну, але й бізнесменів також, да, чавлять деяких. І смокчуть, смокчуть, смокчуть. Вже скоро, знаєте, не буде, не буде навіть людині двигатися, як все хочуть висмоктати, отам, тако забрати. О. Як, як повідомили у відомстві, йдеться про громадян, які систематично отримують кошти за продані товари, фактично займаючись підприємницькою діяльністю без офіційної реєстрації, а також про фізичних осіб, підприємців, які отримують оплату без використання реєстраційного розрахункових операцій, повідомляють. Інформація надходить до Де Пе Ес із систем обліку розрахункових операцій. Лише за перші двадцять днів березня <clears throat> ідентифіковано десятки тисяч таких осіб. У деяких випадках на один рахунок зафіксовано сотні переказів, що свідчать про системну діяльність. Йолки-палки, розумієте, це ж ти що? Отримують такі грошіща. Людина там, може, отримала якусь там п'ять тисяч, шість тисяч чи десять тисяч, якихось те, що своє продала, все. Ні, ого, давайте, ні, ні, а ми що? Нам же ж треба пачки од'їдати, нам же ж треба, о, Стефанчука, бачили? Е, ладно, це не про те. О, і що? Треба швидко здерти з цієї людини. А може вона на те, що вона продала, перед тим копила все життя, а зараз нема за що жити людині, вона продає. Про це ніхто не це, про це ніхто, ніхто не говорить. Ну, взагалі. У податкові закликають платників податків добровільно зареєструватися як суб'єкти господарювання, користуватися належно оформленими ер ер о, пе ер о та дотримуватись вимог податкового законодавства, аби уникнути фінансової та адміністративної відповідальності, говорять.
Ну, ще раз повторюсь, що, розумієте, все, аби якось здерти з цього простого люду ще більше. І вже куди? Вже, вже я не знаю, що дерти, з кого дерти. Налоги попіднімали, військовий збір підняли, волонтери допомагають. А Стефанчук говорить, що всі податки, які є, вони витрачають на Збройні Сили України. Ви в це вірите? Напишіть в коментарях, ви в це вірите? Я ні. Він говорить, що всі податки, які йдуть, вони витрачають на армію, на зе ес у. А бюджет подивилися, скільки виділили на поліцію, скільки на прокурорів, скільки на себе рідненьких депутатів і е, отих їх усіх е, <laughs> взятих. Скільки, та там, там більше вісімдесят відсотків бюджету на них тільки тратиться, а не на... І це ми з вами їх кормимо, ми, вони за наш рахунок живуть, плюс до того грабують, плюс до того ще бізнеса якісь мають. Гетманцев створив тікток сторінку і говорить, що оце все, що оприлюднюють і в інтернеті, да, що простий громадянин буде платити, це все брехня, такого не буде. Якщо ви продали якісь кросівочки, ніхто вас не буде карати, ніхто не буде з вас вимагати. І податкова не має права от сліджувати ваші рахунки, тому що це треба через суд і тому подобне. Як ви думаєте, навіщо він це робить? Я не знаю, напишіть в коментарях, чи ви знаєте. В те время у нас, ви вдумайтесь тільки, керівник Укрпошти за минулий рік, двадцять четвертий, заробив зарплати двадцять три мільйони гривень. Ви не, ви не, ви не ослухалися, двадцять три мільйони гривень керівник Укрпошти заробив. Ні в одній державі нема таких зарплат, як у наших керуючих. Керівник газ, Нафтогаз, Нафтогазу оцього, да? Там около двадцяти п'яти мільйонів. От чому у нас газ такий дорогий. Треба ж керівнику Нафтогазу такі мільйони платити, такі зарплати платити. Два, вдумайтеся, двадцять п'ять мільйонів. Ну ладно, там газ, да, Укрпошта, двадцять три мільйони. І це ще не всі. Там візьміть Укрзалізницю, Лещенко, той е, бивший кореспондент, чи хто він, журналіст, він же там коло Укрзалізниці також, це ж теж е, державний орган, да, і вони там е, отримують такі зарплати, ну, то це заоблачні зарплати, їх ніхто не трогає. А от простого українця за, за малейше, десь за малейше, десь щось, все податок плати. Коли це скінчиться? Коли з нас почнуть ну, от так сосать, як оці кровососи, сосать з нас. Не давать нам з вами, да? У нас така багатійша країна, у нас скільки вугля, газ, нафта, золото, уран, руди різні. В нас, на, в нашій країні це все воно видобувають олігархи, набивають собі кармани, ці можновладці надають їм таке право, тобто наші керуючі країною, і з них також отримують, набивають свої кармани, а простий люд не знає, як вижити зараз.
Війна така страшна в країні, да? От, хтось обіцяв нам не піднімати тарифи, не піднімати податки в началі війни. Да? Це хто? Це наш президент. Він обіцяв таке, обіцяв. Це що я буду, це ж я ж не, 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 не обманюю. Це ж обіцяв таке, але все одно подивіться, тарифи попіднімали, налоги піднімають, все, війни немає, ну, все, все нормально. На простих громадян. Малий бізнес топлять. І все добре. Місто, замість того, щоб щось людям простим з цього всього давати, вони це все грабують, розграбовують всі наші надра. От тому і не підписується оця угода. Да, ну навіщо їм олігархи ж тримають е, оце все. Вони з цього живуть, жирують, а як же це більше не зможуть такого робити. Ну якось так от, шановні українці, все, все хуже і хуже. Знаєте, якось так не хочеться от такі погані новини доносить, така ж гидко якось, хочеться щось краще доносити, хочеться сказати, що ми будемо з вами жити краще, що пенсії людям піднімуть, щоб, щоб вони не виживали, що е, зарплати будуть достойні у людей, щоб люди не жили від дня до дня, від там копійки до копійки, а як десь подорожували, щось могли собі придбати. Да. Отак, отакі хочеться новини доносити, що війна скінчилася, хочеться доносити такі ці, що покарали наших нападників, от. Що Путіна засудили. Отакі новини хочеться доносити, а не ну, таку, отакі погані. Вибачаюсь. Дай Бог вам всім здоров'я, бережіть себе, бережіть своїх рідних. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Бережіть себе, бережіть своїх здоров'я. Саме головне – здоров'я. Всім пока-пока, всім дякую.